Станом на сьогодні загальна чисельність працівників виконавчих органів міської ради складає 1471 особа. І за результатами аналізу, який провів юридичний департамент, ми порахували коефіцієнт кількості чиновників на одну тисячу населення. Станом на сьогодні, в порівнянні з такими містами, як Харків, Дніпро, Івано-Франківськ, Тернопіль, Львів має найменший коефіцієнт, це є 1,86. Хоча загальний в середньому коефіцієнт по Україні це 2,8 посадових особи місцевого самоврядування на одну тисячу населення. Якщо проаналізувати чисельність в містах Європи, то середній коефіцієнт складає 3,5 і вище, тобто 4 посадові особи на одну тисячу населення. Ми звертались сьогодні на засідання пленарне з клопотанням збільшити загальну чисельність на 150 чоловік. Планували з цієї чисельності збільшити працівників, інспекторів з паркування, також працівників соцзахисту, тому що, власне, на них зараз полягає основна робота, в тому числі ми проводимо велику роботу з відшкодування шкоди, заподіяної ракетними ударами. Також це відділ в справах дітей, тобто практично такі робочі спеціальності, це пов'язано з збільшенням кількості, в тому числі адмінпослуг, які ми отримуємо. Відповідно, це питання не було підтримане сьогодні. Будемо повторно звертатися на пленарне засідання.